Що тобі сподобалося в мені? Те, що ти прекрасний і надломлений. Моя споріднена душа. Моя споріднена душа. Назви найгірше, що ти зробила. Я бачила те, що мені не слід було бачити. Про що не треба! Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі ме. Та часом стається щось настільки жахливе. Що душа не може відійти, поки ти все не витравиш. У твоїх руках сила Бога. Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх. Я ж тебе вбив. Так, вбив. Є одна проблема. Він іде по нас. Він розлючений. Ай. не людь, а любов. І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає. Так, знаю. Кох людей ти любиш?